Е, всім hello! Сьогодні ми з Тарасовичем, Романом Тарасовичем йдемо. Що роб...
Е, відвідувати студентів.
Де?
В гуртожитку четвертому.
В четвертому гуртожитку. І по це буде сьогодні наш влог. Вдарте по камері.
По якій камері?
Потій.
Отут?
Да. Пройшло чотири години з того часу, як ми записали це відео. Зараз я в себе в гуртожитку, чекаю, поки Роман Тарасович приїде, і ми з ним поїдемо в четверку. Насправді це мій перший в житті влог. Мені дуже важко говорити на камеру, я дуже сильно хвилююсь. І я не знаю, що з цього всього вийде, бо там купа незнайомих людей, які знають мене, яких не знаю я. От. Але я вірю, що все буде чітко. Мене підтримує Роман Тарасович. І в мене є пікмі-паличка, з якою я буду всіх брати інтерв'ю. Так що приємного перегляду. Ми вже майже приїхали в четверку. Роман Тарасович, ви там колись жили, правда?
Та в тридцять сьомій кімнаті. Унікальний досвід.
Унікальний. Це третій поверх, правда?
Третій поверх, та.
Я жила в сорок другій і в п'ятнадцятій кімнаті. А у вас там тільки хлопці жили, чи дівчата, дівчатки теж жили?
Е, в нас взагалі цілий третій поверх був тупо хлоп'я... хлоп'ячий, та.
Прикол, у нас такого не було. У нас жило сто дівчат і троє хлопців, представляєте?
Ой-ой.
Да. Все, ми вже під'їжджаємо, ми вже заїжджаємо на подвір'я, а там четвертий гуртожиток. Зараз буде румтур. Опа, все, ми вже біля четвертого гуртожитка, тільки він отам, оп, отам четвертий гуртожиток.
Та, ми біля четвертого гуртожитку. Там четвертий гуртожиток, а там четвертий гуртожиток.
Да, оп, отам четвертий гуртожиток. І ми туди вже залітаємо, да, Роман Тарасович?
Та, залітаємо в четвертий гуртожиток.
Ми вже зайшли, ми вже кудись йдемо.
Та, ми зайшли в гуртожиток, та.
Куди ми йдемо, я не знаю.
Я не знаю.
Тут хтось живе, напевно. О, по-моєму, тут живе, до речі, Віка з Ліною, кстати. Давайте їм постукаємо.
Віка з Ліною? Ну давайте постукаємо Віці з Ліною.
Давайте їм постукаємо.
Думаєте, вони є? Може їх ще нема?
Ну, може, вони там не живуть мені. <laughs> Мені буде більше цікаво, якщо вони там не живуть.
Це буде дуже цікаво.
Це буде дуже цікаво, якщо... Ні, вони тут живуть.
Добрий вечір.
Можете румтур зробити, будь ласка.
Ну, то заходь.
Полетіли на румтур, зараз буде, у нас буде румтур.
Можна хвилинку, я застелю.
Ні, це вона нічого не буде.
Коротше, дисклеймер в тому, що е, позавчора мама мені відправила чотирнадцятикілограмову коробку із їжею, і зараз у нас такий трошки срач вдома через те, що, ну, капець.
Я буду проводити румтур, значить, та з пікмі-палкою. Пішли. Чотири хлібини. Хоч хліба?
У мене такий самий, до речі, шампунь такий самий у мене, кстати, як у вас.
Та, він вже закінчується, ми хочемо новий купити.
У мене теж, кстати.
Хоч хліба?
Ні, дякую.
Блін. Тут наша поличка з крупами, миючими засобами, ще всяка фігня. Та, все класно. А, тут наша поличка зі всім іншим. Є конфетки. Хоч конфетку?
Хочу конфетку, да.
Є, є е, маленький принц. Тримай, маленький принц.
Давай мені маленьку, у мене буде маленький принц.
І є ще е, отака штука.
Давайте таку, дякую. Бачите, у мене є дві конфетки.
Все, та, на здоров'я. Тут мої книжки, тут Лінині книжки, е, освіжувач повітря, так, на всякий випадок. Зверху взагалі всякі безділушки.
Як, як вам спиться, кстати, тут?
Спиться дуже зручно, дуже класно.
Зручно.
Е, це наше ліжко, на якому ми спимо. Сьогодні я його завалила, воно було нормальним. От, воно завалене чуть-чуть.
Я думаю, що ви журналісти, правда?
Да, ми журналісти.
Це дуже, дуже видно, якщо чесно, да.
Це дуже видно, дуже видно.
Дуже видно.
Ліна щось показує.
Бачите? Коротше, бачите оцю, бачите оцю банку огірочків?
Огірочки!
Я її закатувала вдома на канікулах. Це мої огірочки, я сама їх зробила.
Віка, дякуємо за румтур.
Звертайтесь, звертайтесь, да.
Як вам живеться в гуртожитку?
Отак.
Та, добре? А, окей.
Добре.
Тут тепло, слухай, нормально.
Ні, це тут тепло.
Не? Ага.
Я... У мене в кімнаті <laughs> продуває вікно.
Холодніше.
У мене воно не зак... Ну, у мене тринадцята.
А яка у вас?
У мене вікно закривається, але воно продувається.
Ага. Добрий вечір, добрий вечір.
На третьому поверсі у нас дуже душно.
Ясно.
Ми, да, ду- ми прям задихаємось.
А у нас холодно.
А ну це природа, знаєте, тепло піднімається вгору. Пані, обережно. Добрий вечір, добрий вечір, добрий.
Влог для Артурчика. Скажіть Артурчику привіт, Артурчику привіт.
Удачі вам в житті.
Привіт!
По кімнатах пройти.
Та ну, серйозно, на що ви мені здалося? Добрий вечір, дівчата.
Оце, оце моя кімната. Да, Роман Тарас, там було дуже гаряче.
Дуже гаряче колись було, чесно.
Все, полетіли.
Хтось хоче запросити в гості, ніхто не хоче запросити в гості. Ну дивіться. Да, ні, боже, подумаєш.
Я можу вам показати свою комнату в Сімсі, я тільки що зробила.
Так.
Тут, як вам тут живеться? Як вам тут живеться?
А, супер, все комфортно, все влаштовує.
Супер.
Тільки що в Сімсі создала повністю нашу комнату.
Нас, нас роля лізе.
Офигеть.
Повністю нашу кімнату.
Вау, прикольно.
Офигеть.
Добре, що йдемо далі? Це ще кухня. О, я тут на цій кухні ще сто років теж не був. Прикольно, чисто, гарна кухня, все нормально.
Ще чітко.
Все як має бути. Йдемо далі.
Да, ми йдемо далі. Тут вже чекає.
Це тридцять третє, тридцять третє, заходимо тридцять третє.
О, тридцять третє.
Молодці, такі так гарно у вас, супер, супер, млинці засмажені, супер.
Тут так гарно. І так тепло у вас тут. Нравиться, Роман Тарасович?
Ну, круто, круто, молодці.
Круто.
Я не уявляю, що вона з того намонтує, ну окей.
Я теж не уявляю, що я з того не монтую. Вас...
Супер, супер, молодці, дуже гарно, чисто прибрано. Шпалери, шпалери. М, так блистять гарно шпалери, супер. Дуже молодці, молодці.
Дякую вам велике, всім гарного вечора.
Єй, та. В «Мертвого півня» є така пісенька, е, ет, Ето називається, Ето, і вона про тридцять сьому кімнату, сто відсотків.
тридцять сьома кімната. Серйозно?
сто відсотків. Значить, якось заспіваю.
Добре.
Ето! Хлопці, у вас гітари немає?
Так.
Добрий вечір.
Ой, як тут чітко.
Гітара є? Є. Дай, дайте, дайте гітару.
Є гітара. О, зараз буде гітарка, да ти що?
Ти що? О, давайте на гітарці зіграю, я сто років не грав на гітарі.
Ну, нормально.
Та нічого, зараз підстроїмо, якщо що, я вмію.
Заспокоїть надо трошки.
Воно. Ето. Я свій старий телевізор вмикаю, я канали міняю, шукаю кіно. І перше, що я побачу, то буде воно. Ето.
Все, далі не пам'ятаю.
Дуже класний.
Насправді, чого пісня про, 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 це, про цей гуртожиток, типу, піднімаєшся на поверх третій, типу, там друге вікно, типу, було моїм, та, то ти відкривав друге вікно і співав цю пісеньку, а перше, що я побачив, то була Нетішинська атомна.
Ого, нічого собі.
<laughs> Там з вікна видно.
Це, це було ето, да?
Та, це було ето, пісенька про ето.
Бачите, я ж поняла прикол.
Та, далі, далі може, треба буде ще щось, типу, заграти, але колись, колись, колись пізніше.
Ми йдемо дивитися з Романом Тарасовичем туалет. Да, Роман Тарасович?
М?
Ми йдемо дивитися туалет. Да, тут, тут. Ні, не тут, чекайте, тут.
О, туди. Ну, там,
<laughs> Мене трошки, мене топографічний кретинизм трошки.
та, ні, ну туди
Йдемо туалет покажемо. Всім привіт! Бідні чекають чергу в душ. Оп. Тут включається, мабуть, світло. Оп. Тут дуже гарний туалет. Тут в туалеті кращий ремонт, ніж в мене в кімнаті, кстати. <laughs> Такий оп. Чистенький, закривається, все працює. Я, чесно, в мене трошки ностальгія, бо в мене на третьому поверсі був ужасний туалет. Перевіримо, що тут є вода. Водичка є, холодна точно є, а гаряча. А гаряча... Ні, гаряча нема. Але все таке. Все нормально, хоч холодна є, на тому дякую. Ми ж йдемо куди?
Е, в двадцять восьму кімнату.
Відкривайте двері!
Добрий вечір.
Просимо!
<laughs> Як ваші справи? Все добре?
Все добре.
Конфліктів ніяких, не сваритесь ні з ким, типу.
Все, це все хорошо, боже.
Ясно, умови більш-менш, типу, нормальні. Може бути. Окей, що ще мишу бачили, це капець.
Мишу бачили. Ми, мишу бачили.
Добре, дівчата, тоді гарного вам вечора. Типу, радий був вас бачити.
Навзаєм.
Тоді все, хай все далі буде добре.
Все, всім пока.
Типу, добре, добре вам, гарного вам життя.
Е, ми закінчили румтур четвертим гуртожитком. А ваш відгук?
Е, все супер, <laughs> мене все влаштовує.
Все влаштовує, да? А тепло було?
Е, та, в гуртожитку дуже тепло, нормальні чисті санвузли, типу, хороші кухні, типу, не прибрано на кухнях. Студенти молодці, типу, вахтарі молодці, все як має бути. Типу, гуртожиток є гуртожиток, хороший гуртожиток.
До речі, Роман Тарасович віджав хлопців гітару.
<laughs> Ну, ні, не віджав, я їх просто пограв на ній трошки, але, типу, не, не віджав.
<laughs>
Побачите на відео.
Да, хлопці були дуже довольні.
<laughs>
Все, скільки? п'ять з десяти, п'ять з п'яти, да?
п'ять з п'яти, типу, хай буде, один з одного.
п'ять з п'яти. Один з одного. Все, вдарте по камері, вдарте по камері.
<laughs> Да.
Оп.